Всім привіт! Ви знаходитеся на каналі Останній Перекрас, а це означає, що наступні півгодини буде дуже цікаво. Я починаю крутецький проект, це Land Cruiser триста, на який ми будемо встановлювати велдовський кузовний обвіс, тобто бодікіт. Це розширення на крила, накладки на бампери, спойлери та накладка на капот. Як це буде відбуватися, що буде цікаво, як я буду його встановлювати та фарбувати, дивіться далі. А, а я пішов розпаковувати цей обвіс і починати встановлювати його на тачку. Дивіться, буде цікаво, а поки що можете підписатися, поставити вподобайку та написати коментар. Ну що ж, триває другий день нашої роботи над трьохсотим крузачком. Ми вже одягли на нього цей бодікіт, комплект розширення та е, накладки на передні та задні бампери. Загалом хочу сказати, що в принципі бодікіт від бренду WALD досить круто стає. Тобто я не знаю, скільки він коштує, можете написати свої здогадки в коментарі під відосом. От, але видно, що це дійсно такий професійний комплект, який стає, як то кажуть, болтом, тобто по всіх е, формах. Є деякі розбіжності по кронштейнам, наприклад, на задніх арочках нам довелося трохи переносити кронштейн, який стоїть над е, колесом. Але в принципі, як ви бачите, без якихось е, там грандіозних перебудувань цих деталей нам вдалося його встановити. Е, на це в нас пішло там приблизно два дні, тобто все робилося обережно. І зараз я коротко покажу, що ми встановили на цей автомобіль і з чого ж складається цей бодікіт. Отже, цей бодікіт складається з декількох частин, які, в принципі, ставляться на весь кузов. Перша частина – це спойлер, але ми його не встановлюємо, тому що цей спойлер теж не є оригінальним, тобто це кастомний спойлер, який має подібну форму до того, який на цьому бодікіті, тобто немає сенсу його фарбувати, встановлювати і так далі. Далі у нас іде спойлер на нижню частину кришки багажнику, теж дуже суперово стає, в принципі, все круто. Ця накладка заднього бамперу робить кліренс автомобіля, задньої частини автомобіля нижчий, тому ми будемо встановлювати її на спеціальні перехіднички, які є теж в комплекті. Далі по лівій частині і по правій, в принципі, у нас ідуть розширення на арки, тобто задня частина складається з трьох частин, тобто це розширення на заднє крило, розширення на задню дверку та розширення на задню частину порогу, яке теж монтується на поріг. Тобто і ми маємо таке от розширене заднє крило. От е, зараз дуже сильно у нас випадають колеса, ми розширили автомобіль, і в нас виліт на п'ятдесят міліметрів на задній частині і п'ятдесят п'ять на передній. Тобто сюди взагалі плануються інші диски, але наразі я думаю, що ми обійдемося проставками спеціальними. Цим займається власник автомобіля, тож ми просто передали розміри. І я сподіваюся, що до фінального збору цього бодікіта в нас колеса вже будуть широко стояти, тому що зараз він так трошки виглядає ем, неординарно, скажімо так. Йдемо далі. На переднє крило арка є цільною, тобто вона встановлюється на всю частину крила, бамперу та е, порогу е, із заходом на губу переднього бампера, яку я також вам зараз покажу, тому що, як на мене, це найцікавіша деталь цього всього бодікіту, вона просто робить морду неймовірно красивою. І це ми ще його не пофарбували, просто встановили на автомобіль попередньо. На передньому бампері в нас іде велика накладка, тобто яка монтується на бампер. Загалом дуже ем, крутий плюс цього комплекту, що він встановлюється так, що його можна потім зняти за потреби, і у вас буде просто стоковий автомобіль. От, і на капот встановлюється така от накладочка, яка додає йому теж такої якоїсь особливої форми. В принципі, все стає, знову ж таки, дуже чудово. А, і ще на передню губу встановлюються додаткові ходові вогники, які ми підключимо, скоріш за все, до протитуманних фар, і вони будуть світити разом з протитуманними фарами. В принципі, все. Зараз е, знімаємо цей комплект назад, будемо готувати його і фарбувати у фарбувальній камері чудовим лачком, про який я розкажу трохи пізніше. Наразі все. Знімаємо ці всі деталі, починаємо готувати і будемо фарбувати одним кайфовим лачком, про який я розкажу трохи пізніше, тож не перемикайтесь. Ми знаходимося в фарбувальній камері, фарбуємо перші деталі від крузачка обвісу WALD. Це накладка переднього бампера, накладка заднього бампера та спойлер, який знаходиться на кришці багажнику. А наступною партією я буду фарбувати детальки з крил, з порогів і якусь там ще дрібничку. Тобто основне нам треба зробити бампери, щоб ми могли вже встановити і так далі. Фарбуємо ми, до речі, ці деталі по мокрому, тобто я поклав праймер, потім поклав мокрячок по спринту, база BASLAC і лачок pillee green C п'ятсот п'ятдесят. Зараз лежить тільки перший шар, але ви можете подивитися просто, як він вже соковито лежить, як він просто виблискує. Накриваємо другий шар, чесно кажучи, трохи очкую, тому що е, реально дуже багато таких місць, де можна запустити дуже таку гарну гірлянду, як ми вміємо. Сподіваюся, що все минеться, тому що на першому шарі поки що політ нормальний, є трохи пилючка, зараз вона підзаліється другим шаром.
Ну, на площинах, звісно, ми її будемо полірувати, але, в принципі, все чудово. Ми, до речі, фарбуємо зараз тут два кольори. А, зараз ще один майстер фарбує бампер, поки я з вами балакаю, червоного кольору. Тобто, ну, але ж все в фарбувальній камері професійні чікі-піки. Тобто ми там позакривали, тут базу нанесли, там нічого нема. Я в руках тримаю такий от інструмент, я, чесно кажучи, ним дуже рідко користуюся, але візьміть собі до уваги, тому що дуже крута штука. Це пірометр, який вимірює температуру будь-якої речі, на яку ви його направляєте. Так от, дуже важливо, особливо коли ви працюєте в камері, у вас є можливість підтримувати температурний режим, вимірювати температуру навколишнього середовища, тобто самої камери. Це можна зробити просто, нанести, направити його на стіну. От, ми бачимо тут двадцять один градус. Потім вимірюємо температуру лаку, обов'язково лак має бути такої ж температури. Теж двадцять один градус. І температура деталі. Тобто в нас всі три параметри, тут також двадцять один градус. Всі три параметри мають бути однакові для того, щоб е, лак рівномірно розтікався. Якщо у вас буде лак густий, холодний, е, він не буде розтікатися, ви його почнете заливати, він потече. Тобто всі ці три параметри повинні бути в одній температурі в ідеалі. В ідеалі це двадцять три градуси, але зараз на вулиці зима, двадцять один це теж ні в року. Дуже важливо на всіх етапах аналізувати результат. Тому що якщо ми на першому шарі можемо, побачимо якесь забруднення або, можливо, якийсь е, наплив, тобто ми можемо це прибрати. Якщо ми на другому шарі це вже побачимо, це ми вже не приберемо. От, тому я завжди дуже уважно передивляюся, що я нафарбував до того, як закінчувати це, тому що реально це дуже важливо для досягнення результату. А так, в принципі, все по кайфу, все як має бути. Кидаємо другий шар. Ну все, можемо вже. Тепер починається саме цікаве.
Нарешті відфарбували всі деталі на крузачок. А, сьогодні я відфарбував фендери на крила, накладка на капот і малесенькі накладки на пороги. Там продовження йде фендеру на заднє крило, задня дверка і поріг. Вийшло просто бомбезно. Ви зараз в кадрі, е, хлопці покажуть вам, як вийшло, тому що лак Пілігрін виглядає просто соковито. Фарба баслаковська, реально два шари, фарба закриває повністю, потім два шари лаку. Е, ти коли працюєш таким матеріалом, ти просто кайфуєш від своєї роботи. Весь процес ми вирішили не показувати, тому що в мене на Ютубі вже багато е, про те, як я клав лак, базу і так далі. Хочеться побільше показати саме про тюнінг. Тож зараз ми йдемо в бокс і будемо встановлювати а, вже накладки на задні та на передні бампери. А завтра, або ймовірно післязавтра, після того, як підсохнуть ці деталі, ми будемо встановлювати вже їх. Приберемо де- декілька смітинок на цих деталях і будемо видавати цей автомобіль клієнту. Зараз будемо пробувати встановлювати задню губу, ну, нижню частину губи на бампер. Е, хочу сказати, що ми вже інтегрували для того, щоб клієнт не їздив там по електриках. У нас є спеціально навчений спеціаліст, який е, інтегрував, по-перше, це ходові вогники в передній бампер, які будуть підключені до протитуманних фар, тобто при ввімкненні протитуманних фар вони будуть також вмикатися. А на задню частину вмонтується стоп-сигнал додатковий центральний, тобто там в губі є спеціальний отвір, ми його підключили на стопи, поставили спеціальний предохранитель, запобіжник, прикинь. Коротше, поставили спеціальний запобіжник для того, щоб все працювало, як то кажуть, чікі-бомбоні. Давай.
Угу. Бляха, такий важкий. Коротше, ну реально позаду радіатор такий, як на деяких лед-лампах немає. Ну реально, я не знаю, грам триста важить, може навіть більше. Можеш показати, як, як пофарбовано, дивись. Просто бомба. Це ще не поліровано, нічого. Це от лак пілігрін, як він лягає, просто як він лежить. Клас. І, до речі, він вже сухий. Ми вчора фарбували, вже можемо що завгодно робити з цією деталею. Ну, шкода, що це все японською, але за допомогою е, телефону і Google-перекладачу можна це все перекласти. От, але все дуже детально розписано. Якщо б я був японцем, я б взагалі отак це встановив і, і все було б чудово. І таких бумажок там мільйон, тобто це одна тільки з опцій, а там по кожній детальці е, розписано, який де кронштейн, що куди вставляється і так далі. Дуже круто. Окрім цього, наші японські брати поклали нам е, кронштейни, раз, до них болтики, е, саморізи, потім отака от штучка з праймером, тобто це серветка, просочена праймером для того, щоб ми намастили кромку і приклеїли туди ущільнювач, який буде стояти між деталлю та бампером. Ви вдумайтесь, наскільки все просто... Ну, головне, щоб цього ущільнювача хватило, тому що буває таке, що, наприклад, на якісь там Outlander купуєш оригінальний ущільнювач і його не вистачає по довжині. Зараз будемо міряти. А ще, бляха, не зрозуміло, де має бути чорний, де має бути світлий ущільнювач. Зараз будемо пробувати. Я, походу, зрозумів, ці чуваки наскільки заморочилися, що вони поклали нам гумовий ущільнювач на світлі кольори, тобто якби у нас тачка була біла, наприклад, і гумовий ущільнювач на чорні кольори. Тобто не просто чорний ущільнювач, а бляха два різних ущільнювачі е, на різні кольори автомобіля. Це дуже круто. Реально.
Ну що ж, пройшло десять днів роботи над цим крузачком, і ви бачите встановлений велдовський бодікіт. На нього а, виглядає він дуже круто. Також ми встановили ем, розширювальні проставки на колеса для того, щоб тимчасово поставити колеса ширше, тому що він виглядає без проставок, ну, якось вузенько. От, і за місяць, можливо, два приїдуть нові колеса, і ми спробуємо е, у мене в інстаграмі висвітлити, як він буде виглядати. Але, друзі, в мене є для вас сюрприз, тому що і цей результат – це ще не все. Зараз цей автомобіль їде до нас в студію Малевич Дизайн, де ми будемо полірувати, наносити кераміку та клеїти захисну плівку на зони ризику. І наступним кадром ми вам покажемо вже готовий результат. Ми знаходимося в студії Малевич Дизайн, і тепер по праву можна рахувати цей проект закінченим, тому що минулий тиждень пройшов у нас активно в роботі. Ми відполірували цей крузак, нанесли плівку на ті елементи, які ми встановлювали саме з бодікіту WALD, і на решту кузову нанесли нанокерамічне покриття Gyeon. Також тільки що ми перебули... Перебули, блядь. Тільки що ми пере... Я бачив просто прикол в тіктоці, типу, чувак написав, типу, на досі, як буде, типу, думати по-англійськи, think. А, типу, інші всі слова заклеєні, типу, передумати. Цей каже, пересинк. То знімаю, там написано пересинк. О, каже, класно, яка класна англійська мова. Також тільки що ми замінили колеса на двадцять другі. Тепер на цих колесах тачка виглядає ще більш агресивно. І взагалі, тільки що я їхав на ній до ес те о, де ми змінювали колеса, просто голови розвертаються на сто вісімдесят. Це дуже прикольне відчуття їхати на такій тачці. Отже, друзі, дякую вам за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, поставте дзвіночок і обов'язково напишіть коментар, чи подобається вам ця робота, чи хотіли б ви щось змінити в цьому автомобілі. Ну, можете просто написати плюсик японцям, тому що японці старалися, а ми цей бодікіт встановили та довели його до ідеального стану. Підписуйтеся на канал, скоро нові відоси.